Про смерть чоловіка, в якого виявили вірус свинячого грипу, днями повідомили в обласному центрі. 50-річний тернополянин звернувся в лікарню швидкої допомоги 16 січня. На той момент, як каже головний лікар закладу, в нього вже була тотальна двобічна пневмонія.
У хворого було цілий ряд супутніх захворювань, дуже серйозних. Це такі захворювання, як цукровий діабет тип 2, гіпертонічна хвороба другої степені, легенево-серцева недостатність четвертого класу, ішемічна хвороба серця, ожиріння третьої степені, тобто така серйозна надмірна вага у пацієнта була.
На четвертий день лікування пацієнта перевели в реанімаційне відділення, однак через кілька днів він все ж помер від легенево-серцевої недостатності. Вже після смерті в чоловіка виявили вірус грипу А H1N1.
Патоморфологічно все-таки стверджено грип, який був як провокуючим фактором при тяжких хронічних захворюваннях у пацієнта.
Зараз на стаціонарному лікуванні в закладі знаходиться 36 пацієнтів із ГРВІ. В одного з них вірус свинячого грипу. Однак стан, каже Ярослав Чайківський, не важкий. Сьогодні ще одного хворого на цей грип вже виписали з лікарні, оскільки той вчасно звернувся за допомогою і отримав належне лікування.